Як реагувати, якщо ваш співробітник помилився? Як правильно критикувати за погано виконану роботу? Так, щоб люди не звільнялися, а працювали краще. Навіть якщо підлеглий припустився критичної помилки, точно не треба реагувати як злобна сволота. Не треба лаяти його і голосно кричати: "Петренко, ти дебіл, ти все провалив, тебе руки із дупи". Якщо ви нападаєте і знецінюєте особистість співробітника, то ви позбавляєте його мотивації працювати далі. Ось як треба правильно реагувати. Цей результат, який ти зробив, нікуди не годиться. Це не відповідає нашим стандартам. Але я знаю, що ти досвідчений фахівець і можеш працювати краще. Тож я очікую, що ти все це виправиш. Правильна критика має бути спрямована на результати, а не на особистість. До речі, це підходить і для підлеглих, і для дітей. А ви як вважаєте? Підпишись, якщо ти підприємець і хочеш зростати у бізнесі та доході.